Доброго дня, любі друзі! Запитаю у Таро, який кармічний урок зараз ми проходимо. Всі, хто подивилися це відео. Про що нам треба знати, да? Можливо, з кимось треба щось вирішити, кудись піти. І так, сімка кубків. Тут про підключення, можна сказати, до вселенського істочнику. Тут багато свіжих, але не дуже, знаєте, визначених думок, да, про ілюзії, про обман. Тобто, коли ми уходимо в ілюзії, да, коли багато якихось ідей, але ще немає ілюзія, це може бути, треба просто роздивитися, чи то ілюзія, да, а можливо, то просто безліч варіантів. От, поки вам вважається, що все ненадійно, якось нестабільно, да? Можливо, так і є наразі. І, можливо, ви живете в своєму якомусь навіть світі ілюзій. Сили ваші витрачаються, але успіх виявляється якимось повітряним замком. Тут про багату уяву, медитація, да? Якщо не робите, починайте. І, знаєте, таке споглядання свого внутрішнього світу. До побачення, з повагою, Софія. Час зазирнути в себе.